Так, відео про Astra K. Таких автомобілів на нашому каналі досить багато. Цей автомобіль також буде в нас в продажі. Чорний металік, 17 рік, 100 кВт, 136 коней, автомат. Дивимось, що по цьому автомобілю важливо. Для тих, кому треба не фарбований, цей автомобіль не фарбований. Кому не важливо, це теж добре, бо отримуєте все рівно не фарбований автомобіль. По пробігу покажу всередині. Ціну читайте в описі, все, що забуду по опціях назвати, показати, теж читайте в описі. Чому така ціна? Тому що це ексклюзивний варіант, такі вкрай рідко попадаються, бо в цьому автомобілю є практично все, з опціоналу все, а стилістики там декілька речей, таких як кермо, чорна стеля, накладки на педалі немає, бо немає OPC пакета. Але це тільки стилістика. Такі опційні речі присутні всі. Бачимо відразу матрична оптика IntelliLUX. Далі парктронік збоку, значить є функція автопаркування і є сліпі зони, чорні диски, 17 радіус оптимально, літня гума. Так, він номер. Так, кому потрібно. Далі дуже рідка опція для даного автомобіля. Це бачимо значок за склом іде адаптивний круїз-контроль, є асистент запобігання зіткненню, автомобіль без полірування, тому деякі сліди там якісь експлуатації видно, якісь царапини і таке, але це нічого глибокого, просто такі поверхневі, як від гілочок і так далі, від мийок. Дивимось з лівої сторони, теж всі ці камери в вітровому склі є, присутній люк, кому важливо. Вільний вхід на передніх кнопках бачимо, на задніх дверях. Також є сліпі зони. Я про це казав, але от якщо там видно, бо сонце сліпить, я нічого не бачу, сам що знімаю. Далі топова LED-оптика позаду з двома смужками. Камера заднього виду бачимо. Електрокришка багажника. Автомобіль розмитнений та сертифікований. Шторка, все в гарному стані. Є також пакет різних кріплень для пакетів і так далі. Недавно наш один замовник, який купив нас Astra K, питався, чи такого чогось немає. Є ремкомплект для коліс. Отак от виглядає стеля.
Дивимось далі салон. Склопідіймачі, карти, все в гарному стані. З цієї сторони так, дивимось. І там теж все ніби гарно. Де перфорація, це все натуральна шкіра. Боковинки, це все йде шкір-замінник. Підлокітник, підігрів задніх сидінь. Поїхали далі. Бачимо спереду салон. В картах дверей, якщо йде комбінований салон або шкіряний, завжди йде контурна підсвітка. Якщо тільки тканина, то такого немає. Накладки на пороги. Йде також така опція, як Webasto. Це можна перевірити, заглянувши в бардачок. Бачимо, ця кнопка включається фізично. Також є два ключа і пульт до Webasto. Що воно дає? Взимку, коли вже там якась температура там, чи 4, чи 5 градусів, автоматично включається Webasto, він дозволяє швидше прогріти двигун, відповідно, і комфорт в салоні буде швидше, і не так буде, якщо прогрівати його наперед, буде холодний старт, тому що ви будете взимку сідати в теплий салон і не буде у цих страшних запусків дизельних двигунів, коли великий мороз. Так, що ще важливо, давайте заглянемо під капот. Це 17 рік. Глянемо, що там йде. Так, а тут є все. Тут же нічого не видно. 17 рік етикетка. Далі захист термо на місці. Теж 28.03.17. Двигун нічого не мили. Відповідно, за скільки років там і масло як заливали, і пилюка, все назбиралось в одному місці. Далі дивимось Webasto, VIN-номер. Бачимо, що 17 диски мали бути тут. Карта дверей водія. Теж в гарному задбаному стані. Склопідіймачі всі з автодотягуваннями, складання дзеркал. Натискається ця кнопка і вони складаються, просто двигун не запущений. Далі дивимось якісь дрібні сліди на ручці, електрокришка багажника. Наступне AGR сидіння топові з пам'яттю сидінь, з електрорегулюваннями, масажами і так далі. Такий от стан водійського сидіння, стан керма.
Давайте запустимо двигун, переїдемо в більш темне місце, щоб краще було зображення ланцюга не чути, але ж це все тимчасово. Якщо треба, поміняємо вам. Якщо не треба, можете поки що покататись, там 10, 20, 30, 40 тисяч і замінимо пізніше. Так, музичка грає гарно. 194 тисячі оригінального пробігу. 87 тисяч збивався останній раз там бортовий комп'ютер, тому можете бути впевнені, що пробіг от 87 тисяч кілометрів точно ніхто не крутив. Бортовий комп'ютер 29, 153 залишок пального, потрібно міняти оливу, є датчики тиску в колесах. Все це присутнє. Асистент запобігання зіткненню, так само вмикається адаптивний круїз, виставляється відстань до автомобіля, який йде попереду. Далі старт двигуна з кнопки, клімат-контроль з підігрівами передніх сидінь, з вентиляцією передніх сидінь, задні я вам показував, асистент тримання смуги руху, автопаркування. Зараз включимо задню передачу, камера працює, автопарковка. Ну, так, автопаркування працює. Так. Натиску багато раз можна справа, зліва вибирати вказівниками поворотів. І також, якщо затиснути цю кнопку, то буде паралельно або перпендикулярно. Бачимо, як є різні режими паркування. Що тут ще? Бачимо стан підлокітника. Як я вам казав, люк, шторка відсовується механічно, але так охорона салону є. Давач руху. Так, це називається давач руху, бачимо, вмикаємо, вимикаємо. Люк працює. Мікропровітрювання теж зараз має піднятися. Все працює. Так. От. Закриємо. Це все. Що тут ще цікавого? Так, камеру показував, вентиляції, це все є. Android Auto, Apple CarPlay присутні для даного автомобіля. Бачимо, Android Auto є, Apple CarPlay.
По автомобілі система виявлення небезпечного зіткнення, це лобове зіткнення і виявлення пішоходів. Сигналізує, автомобіль сам зупиняється, гальмує, паркувальний асистент, є фаркоп з причіпом, сигнал бокової сліпої зони. Бачимо, там мерехтить і тут теж мерехтить. Сліпі зони показують, все працює. Що тут ще далі? Освітлення, адаптивне світло фар, розумний розподіл. І, в принципі, все. Так, Apple, всякі там режими далі налаштування дрібні, там по відкриванню, закриванню автомобіля, все є. Тут включається адаптивне світло фар. Коли темна пора, коли вже ближнє світло включиться, загориться тут зелена така вказівник, що з буквою А, що воно вирізає і затемнює. Далі, що там ще треба? В принципі, все показав, розповів. Не бита, не фарбована, оригінальний пробіг, автопаркування вимкнем. От, 194 тисячі кілометрів, поміняли оливу собі і катаєтесь. Так що, кого цікавить такий варіант, на автоматі 17 року, 136 коней з гідротрансформатором. Дуже надійна коробка в порівнянні з роботами і взагалі мовчу за варіатори. Телефонуйте, залишитесь задоволені. Також немає старт-стоп кнопки, не потрібно, автомобіль не буде сам вимикатись на світлофорах, це все відшивати. Влітку вентиляція, взимку підігрів. Так що приїжджайте на тест-драйв, кращого автомобіля в такий бюджет, ніж Opel Astra K, не знайти. Тобто, або ви берете автомобіль для діда, якийсь порожній, де галогенні фари, де нічого немає від сучасного автомобіля, а те все, що було ще в 90-х роках, або берете Opel на всьому заряді, на автоматі і тішитесь, і насолоджуєтесь.